Інтерлюдія 1. Мій лорде. Нот, старий слуга, звернувся до нього з бездоганною шанобливістю. Іншого і не передбачалося з огляду на його вік та досвід. Але самою своєю появою в заборонений час він відвернув ліча від роздумів. І вже тільки за це заслуговував на смерть без права на піднесення, попри всі роки самовідданої служби. Але лорд Ашеан Рітат Ісін Тар, глава роду Тар і другий у раді давніх, був надто розчарований ходом своїх думок, щоб карати свого слугу за невчасну появу. Йому необхідно відволіктись. Повільно повернувшись до шанобливо схиленого живого, ліч ледь помітно хитнув пожовклим від часу черепом свого досконалого, начисто позбавленого плоті тіла. Не побачивши, а відчувши це завдяки вишколу і загостреному магічному чуттю, Нот підкорився безмовному дозволу говорити. Я перепрошую, мій лорде, але новина надто важлива і термінова. Слуга випростався і шанобливо глянув на багато розшитий сріблом поділ чорної мантії Ашеана. Підіймати погляд вище ліч не давав йому дозволу, а розуміння меж дозволеного у Нода було достатнім для того, щоб дожити до похилого віку. Яка новина? Холодно поцікавився глава роду Тар, не поспішаючи демонструвати свою зацікавленість. Якщо слуга посмів потривожити його під час відпочинку, отже, новини були справді важливими або хоча б незвичайними. Інформатор повідомив, що рід Суар очікує на поповнення. Живі народжуються та вмирають. У цьому немає нічого важливого. За 6 сотень років свого посмертя Ашеан переконався у цьому, як ніхто інший. Поповнення незвичайне, мій лорде.
Холодний тон ліча не ввів в оману старого слугу, і він навіть дозволив собі усміхнутись куточком рота. Ця швидкоплинна усмішка зрушила сітку зморшок на його обличчі. І щоразу Ашеанові здавалося, що ще трохи, і шкіра старого почне обсипатися, як розтріскана штукатурка. Цим поповненням стане маг вогню та ліч. Ашеан схрестив руки на грудях, поклавши долоні на передпліччя. Пограв кістяними пальцями спочатку лівої, а потім правої руки. Інформація справді була цікавою. Хто вони? Я розпорядився дізнатися про це. Поки що відомо лише те, що маг вогню виходить заміж за спадкоємця роду Суар. А ліч, зібрана про неї інформація надто суперечлива, щоб я втомлював вас її переказом, мій лорде. І все ж. Ліч знову перебрав пальцями щільну тканину, що закривала передпліччя. Розкажи коротко. Про кого саме, мій лорде? Про ліча. Вона дуже молода і дивно поводиться. У чому ця дивина? Ашеан дозволив собі легкий натяк на зацікавленість у голосі. Підбадьорений цим, слуга усміхнувся помітніше. Вона дуже, дуже молода. Увага слуги до цього факту вже починала набридати лічу. Наскільки? Роздратовано спитав він. Їй нема і 20 років. Якщо це був жарт, то Нот вибрав для нього вкрай невідповідний час, з яких вона провела у посмерті менше ніж рік. Але її аура стабільна, ніби минуло не менше 2 років, мій лорде. Роздратування Ашеана схлинуло, поступившись місцем холодному інтересу. Якщо новоспечена Суар справді настільки молода, то вона або самородок з рідкісною силою таланту до некромантії, або щось приховує. Що саме і навіщо – питання другорядне, але також потребує уваги. Варто було б розібратися, щоб знати, чого від неї чекати. «Подивися на мене», – наказав ліч.
Слуга обережно підняв погляд, зупинивши його на скелетованому обличчі Ашеана, але не сміючи дивитися в палаючі отруйно-зеленим вогнем очниці. Мені потрібна будь-яка інформація про цього ліча. Як її звати? Шиз Ашен Несхат, мій лорде, охоче відповів слуга. Це ім'я чомусь здалося Ашеану знайомим. Нещодавно він його чув, але не міг згадати, коли саме. А це означало, що свіжі спогади слід було перебрати. Спокійно і методично, один за одним. Так, як він умів це робити. Але згодом, не зараз. У його розумі промайнула ідея, яка видалася надто цікавою, щоб одразу її відкидати через ризикованість. А що ти знаєш про мага вогню? Якщо Нот і здивувався різкій зміні теми, то нічим цього не виказав. Втім, йому не звикати. Молода, з вигляду 25-26 років. Знаходиться на піку сили або наближається до нього. Якщо слідувати віруванням магів вогню, має дати сильне потомство. Династичний шлюб? Не схоже на те, мій лорде. Слуга хитнув головою на підтвердження своїх слів. Але виглядало це, на погляд Ашеана, не надто впевнено. Вона прибула сама. Це виглядає нетипово. Ашеан додав своєму голосу нотку сумніву. Ти впевнений? Цілком і повністю, мій лорде. Наскільки мені вдалося з'ясувати, вона прямувала до міста у супроводі спадкоємця роду Суар і тієї самої Шиз Ашен Несхат. Але інцидент біля тремтячих пагорбів змусив їх змінити маршрут, і вони приєдналися до... Он як. Тиха, ледь чутна фраза ліча змусила слугу одразу замовкнути. Ашеан задумливо розгладив пальцями тканину на передпліччі. Виходить, вони знайомі. Наскільки я міг відчути на відстані, не просто знайомі, а друзі, усі троє.
Однією з цінних для Ашиана якостей його слуги була природна емпатія, додатково посилена магією. Просто глянувши в обличчя, Нот практично майже завжди знав, що відчуває людина навпроти, принаймні жива. З безсмертними було складніше, але щодо цього не можна було судити напевно. Ліч нічого не відповів вголос, але отримав непоганий привід для роздумів в іншому напрямку. Як мінімум про те, яким чином роду Суар вдалося отримати згоду на шлюб. Хто з них і як взагалі зумів знайти точки дотику з будь-яким кланом магів вогню, з огляду на закритість і норовливість цих чарівників та віддаленість їхнього світу. Останнє особливо дратувало главу роду Тар, оскільки його особисті спроби у цьому напрямі незмінно закінчувалися провалом. Маги вогню залишалися вічливими, але непохитно відмовлялися як віддавати своїх дочок заміж, так і приймати до себе некроманток чи будь-яких інших чарівниць. Мовчання тривало. Слузі то було не в новинку, і він звично опустив погляд, чекаючи, поки господар знову заговорить, озвучить свої думки або поставить чергове запитання. Але Ашиан не поспішав. Він обмірковував свій наказ. У голові стародавнього ліча з неквапливою витонченістю вимальовувався план, результат втілення якого міг би піти на користь роду Тар. «Дата весілля призначена?» – запитав ліч. «Якщо й так, то вона мені поки що невідома, мій лорде». Скрушно пробурмотів Нот. «Як тільки дізнаєшся, повідом мені», – наказав Ашиан. «Я маю ідею, як зробити це свято». Він зробив багатозначну паузу. «Незабутнім». Старий слуга задоволено усміхнувся. «Так, мій лорде, на славу роду Тар», – відповів він і схилився.
А поки що, продовжив ліч, збирай інформацію про новоприбулих. Усю, яку тільки вдасться дізнатись. Так, мій лорде, повторив Нод, все ще залишаючись шанобливо схиленим. Ашеан дивився на свого слугу і не бачив у ньому підлабузництва. Тільки щире бажання служити в обмін на право торкатися величного та безсмертного втілення могутності Суртаза. В обмін на підкріплену обіцянкою надію колись самому стати таким. І якщо Нод зуміє організувати все так, як він задумав, Ашеан дотримається своєї обіцянки за першого ж слушного випадку. Тоді, коли вирішить його створити. Ліч відвернувся від слуги і розсіяно глянув перед собою крізь високе та вузьке стрільчасте вікно. Покої Ашеана знаходилися на вершині однієї з веж родового маєтку, звідки відкривався чудовий краєвид на серце столиці, найдавнішу її частину, захищену фортечною стіною, збудованою багато століть тому в наївній спробі знайти за нею хоч якийсь захист від блідих створінь. Принаймні так колись розповідав його двоюрідний прадід Коатан Артарут Ісін Тар, перший учень Суртаза. Ашеан із задоволенням зазначив, що звук кроків Нода поступово віддаляється і затихає. І не відмовив собі в задоволенні ліниво поміркувати над перспективами втілення його несподіваної ідеї. Повільно перетворюючись на чіткий план, вона допомогла б скомпрометувати рід Суар перед їхніми майбутніми родичами та, можливо, навіть розв'язати між ними війну. На ідеальний у його розумінні результат Ашеан не надто сподівався. Навряд чи чарівниця настільки слабка, щоб раптово померти. Але думка про смерть одразу спричинила новий приплив роздратування і відчуття безсилля. Вбивця його онукового племінника і далекого правнука все ще не був знайденим, попри всі докладені зусилля, як власні, так і його людей. Той нахаба втік.
Чомусь Ашеан був впевнений, що ним був чоловік. Це відчувалося у його магії. Що він ще знав? Тільки те, що це був ліч. Могутній, з чудовою, ніколи раніше не баченою аурою. І за особистими відчуттями Ашеана настільки ж давній, як він сам, або навіть старший. І це збивало з пантелику. Він не мав причин не довіряти власним відчуттям, відточеним до досконалості за століття посмертя. А вони кричали Ашеанові, що він зіткнувся з грізним і неймовірно небезпечним супротивником, який чомусь помилував його, але не членів його роду. Тих він убивав повільно та болісно. Незрозуміло, звідки взявся цей ліч. Хто він? Де він перебував весь цей час? Певні думки з цього приводу в Ашеана були, але вони були настільки ж абсурдними, як і історія про 20-річну дівчину, що примудрилася стати лічем. Але якщо з'ясується, що одна неймовірна вигадка є правдою, то чому б нею не виявилася й інша? Від цієї думки безсмертний, позбавлений страху і фізичної слабкості ліч відчув себе незатишно. Так і до повернення Суртаза додуматись недовго. Роздратовано смикнувши плечем, Ашеан відвернувся від вікна і неквапливо попрямував коротким коридором до своїх покоїв. На нього очікував черговий етап пошуків невідомого вбивці. І хоча ліч у глибині душі вже знав, що ця справа настільки ж марна, наскільки й виснажлива, він не міг не діяти. Бездіяльність – шлях до божевілля. А після того, як він переконається, що вбивцю не знайти й таким чином, можна буде спокійно перейти до роздумів про свято. Це весілля рід Суар запам'ятає надовго. Як і те, що з магами вогню краще не зв'язуватись, якщо хоча би хтось із них залишиться живим.